Однією з форм спротиву цензурі у радянській Україні був самвидав, тобто підпільно надруковані або написані листівки, вірші, брошури, книжки та журнали, які поширювалися з рук у руки серед своїх людей. Вони стосувались різних питань – політики, релігії, мистецтва і мови. Часто самвидав залишався єдино можливим способом висловити свою думку. Видати нелегальну самвидавну брошуру було непросто, існували обмеження на легальне придбання друкарських машинок, тому часто їх доставляли з-за кордону у розібраному вигляді. Більшість із них не мали української букви «І», тому замість неї друкували цифру 1. За виготовлення та поширення такої продукції загрожувало покарання. Окремим різновидом самвидаву був тамвидав, тобто твори українських опозиціонерів, що друкувались за кордоном та нелегально ввозилися до України. Найвідомішими публікаціями самвидаву є «Інтернаціоналізм чи русифікація» Івана Дзюби 1965 року та «Лихо з розуму» В'ячеслава Чорновола 1967 року. Явище самвидаву тісно пов'язане з діяльністю українських шістдесятників, тобто опозиційно налаштованих представників інтелігенції, серед яких Іван Драч, Василь Симоненко, Ліна Костенко, Григір Тютюнник, Микола Вінграновський, Ігор Калинець.